Світ навколо нас постійно відволікає. Кар'єра, розваги, лайки, статуси, родичі чи друзі, які так переживають, бо краще ж знають. Все може здаватися смачним хлібом, але насправді це порожні страви, царський пир інший. Тут справжнє насичення душі, мир і радість, який не забирає час і обставини. Тож блажений той, хто не просто почув про пир, а встав із дивана свого життя, пройшов через випробування, зробив вибір, обрав смирення перед Словом Божим, обрав хрест, не той, що носить на шиї, а той, який розпинає гріхи, і сів за стіл, доклав сил, і його зусилля винагороджені, бо той, хто смакує хліб у царстві, відчуває, він дійшов додому, до справжнього життя, до Бога. Амінь.